Влада і надалі продовжує зустрічі з людьми. Цього разу очільники району зустрічалися з громадами Спасу та Нижнього Вербіжа. У Народному домі останнього населеного пункту тривав діалог із питань соціально-економічного та культурного розвитку території. Детальніше про це Богдан Малецький.
На початку зустрічі всі присутні мали нагоду переглянути фрагмент святкового вертепу. Його продемонстрували аматори Нижнього Вербіжа. Люди разом з артистами колядували. А далі засідання розпочало свою роботу. Спочатку звітувала нижньовербізький сільський голова Марія Карпенюк. Вона зазначила, що в минулому році у населеному пункті зроблено багато. Запорукою доброї роботи стала місцева громада, розповіла на зборах Війт.
В минулому році, 1910 році, сільською радою проведено 13 засідань виконкому сільської ради та 5 сесій сільської ради, де розглядались питання соціально-економічного розвитку села, питання, які стосувалися проблем села, а саме розгляд земельних питань, про роботу Народного дому, про роботу дільничного інспектора, про роботу лікарської амбулаторії, про підготовку школи до навчального року, а також робота нашого дитячого садочка. У 2011 році до сільської ради надійшло 316 звернень, 238 письмових і 78 усних. Всі заяви і звернення розглянуті були вчасно згідно закону України про звернення громадян. Видано 1563 довідки. Вдумаємося, скільки це багато довідок, а так мало нам паперу на це треба. Багато паперу, я кажу, мало. З жовтня ми почали робити ремонт приміщення в дитячому садочку. А саме зробили повністю реконструкцію двох-трьох кімнат і зробили вхід на другий поверх, де на другому поверсі буде <clears throat> зал і буде кімната завідуючого.
Також на зустрічі привітали і місцевого священника із днем народження та 33-річчям служіння на парафії. Також грамоту отримав і голова райдержадміністрації Михайло Негрич за допомогу в будівництві церкви. Очільник району пообіцяв допомогти парафіянам цьогоріч з деревом. Підтримав його і голова райради Богдан Болюк. Далі звітувала спаський сільський голова Олександра Гоянюк.
Минулий рік, 2011, увійде в історію нашого села Спаса як рік проведення другого регіонального фестивалю, який був присвячений 20-й річниці незалежності нашої України та 200-річчю побудови церкви Преображення Господнього. Ну, як всі ви знаєте, що святу передувала велика клопітка праця. Був створений оргкомітет, де під керівництвом Михайла Михайловича ми зустрічалися, вирішували проблеми, що треба зробити, усували недоліки. І завдяки цій злагодженій роботі всіх служб громади і громади так само і Вербіжа, не тільки Спаса, свято вдалося. Поряд з святом ми не тільки святкували у 2011 році, у нас одночасно, коли ми готувалися до свята, йшло й будівництво нашої школи.
Значить, і тому ми в цьому році є відкритий дитячий садочок на дві групи в приміщенні школи, побудовано сучасний модульний спортзал,
Здається, перший в області.
перший у області, я думаю, крім того, зроблено, проведено благоустрій території школи, прокладено асфальт на подвір'ї садочку. Це теж немалі затрати.
На Коломийщині залишилося провести ще менше десятка зустрічей. Однак всі вони відбудуться пізніше, адже у зв'язку із різким похолоданням всі масові заходи перенесені до врегулювання температурного режиму. Із Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».